Сьогодні у нас практична робота друга. Ми будемо заповнювати та зв'язувати таблиці, які підготували на першій практичній роботі. Я зразу зроблю браузер мій на половину екрану. Так, далеко, де ж вона тут друга ця тема поділася? О. Відкриємо методичні вказівки. Вони також організовані, як і методичні вказівки до першої роботи. Тут написано номер роботи, роботи, тема роботи, мета роботи. І, нагадую, будете писати контрольні, відповіді на контрольні запитання, ви пишіть, будь ласка, і номер роботи, і тему роботи, і мету роботи. Це додає вам балів, коли я оцінюю ваші звіти. Ну, теоретичні відомості тут їх небагато, вони вам потрібні, щоб відповісти на контрольні запитання. А ми переходимо до першого завдання. Взагалі тут всі завдання будуть схожі, тільки будемо працювати з різними таблицями. Я вам покажу деякі моменти, які можуть трапитись, коли ви будете заповнювати таблиці. А взагалі тут нічого складного, тобто я буду давати вам час, щоб ви заповнювали таблиці, а потім буду показувати, які там моменти є особливі в заповненні наступної таблиці. Дані для заповнення всіх таблиць ви бачите тут ось в методичних вказівках. Тобто починаємо ми з вами заповнювати нашу базу з таблиці штатний розклад. Спочатку треба знайти нашу базу даних. От я тут вже знайшла ту базу, яку ми з вами створювали вісімнадцятого вересня. У мене написано, мабуть, я відкривала, це було одинадцятого вересня. А, і ось тут є таблички, які ми з вами підготували. Оце ось наша з вами база даних, це не наша з вами база даних, ми її звернемо. А оце ось наша з вами база даних. Ми тут підготували три таблички і починаємо працювати зі штатного розкладу. Ми просто двічі клацаємо на цю табличку, і вона розкривається в режимі таблиці, і ми можемо заповнювати наші записи, тобто рядочок за рядочком. Журавель ще прийшов на заняття. Тобто перший наш ряд, перше поле з іменем ен пе зе, це просто номер за порядком, пишемо цифру один. Далі назва підрозділу, дирекція. Як бачимо, пишемо дирекція. Далі посада, бухгалтер.
Ну, все тут, я сподіваюся, просто. Кількість два, оклад дві тисячі триста. Ну, ця таблиця взагалі не повинна визивати у вас ніяких питань. Фонд зарплати на місяць чотири тисячі шістсот на бухгалтерів і на рік п'ятдесят п'ять тисяч двісті там якихось умовних одиниць потрібно, щоб заплатити а, зарплату нашим бухгалтерам. Далі е, другий рядочок і так далі. Всього в нас буде одинадцять записів в кожній табличці. І, е, будь ласка, ви заповнюєте. Я вже, в мене є заповнена таблиця, я її сюди в нашу базу даних додам, тому я не буду ще раз це робити. Другий, третій, п'ятий рази, <laughs> бо у нас заняття повторюються з окремими групами. Тобто я вмикаю паузу. Так, ви заповнили першу таблицю штатний розклад, потім правильно ж побачили, що далі треба заповнювати таблицю співробітник. Ми можемо закрити таблицю штатний розклад і відкрити таблицю співробітник. Тут у нас починається все з ідентифікаційного коду, бажано його акуратно, без помилок, без помилок записати. Ну, головне, щоб він не повторювався у наших співробітників, щоб кожен мав свій ідентифікаційний код. Ну, далі, це, я думаю, у всіх вийде написати прізвище, ім'я та по батькові. Світлана Борисівна. Стать, вводимо одну буквочку. Ось тут дата народження. Тут е, може працювати добре Access, може ні. Ми коли пишемо наші дані, ось як в мене, в мене стоїть там тип даних, е, дата і час, і е, в мене Access не хоче працювати з цим, з цим форматом даних, з цим типом даних, точніше. Тому нам е, видається таке повідомлення. Якщо у когось таке повідомлення буде, не лякайтесь, вам звідси треба вибрати преобразувати дані в стовпці к текстовому типу даних. І тоді ми можемо працювати далі, заповнювати все, що ми маємо в наших табличках. Але тут, ви бачите, табличка одна, вона розбита на три фрагменти. І щоб не заплутатись в цих фрагментах, ми ще маємо номер наших записів за порядком. Ми його не вводимо сюди в базу даних. Це для того, щоб орієнтуватися в методичних вказівках.
Далі середня освіта, посада. Ось коли дійшли до поля посада, його треба вибирати зі списку. Не пишіть, будь ласка, вручну, хоча, хоча тут ви ж бачите, вам треба розкрити списочок і знайти відповідне поле у нашому списку. Ми повинні підставити те, ту посаду, яку ввели в таблицю штатний розклад. Якщо ми тут щось не так напишемо, якусь іншу букву на іншому алфавіті введемо або там пробіл зайвий поставимо, то співпад... не будуть дані співпадати і зв'язок між таблицями працювати не буде. Тому тут треба вибирати тільки зі списку. Ну, далі продовжуємо. Так, дата зарахування у мене теж по логіці не вийде. От я знов вибираю преобразувати дані к текстовому типу, тоді все виходить. Якийсь там умовний телефон вводимо і адресу. Є. Тепер інший запис, інший запис. Тут вже більше часу вам знадобиться, бо даних багато по кожному співробітнику. Тому я знов чекаю, коли ви все це зробите. Будь ласка. І так, ви зробили е, таблицю співробітник. А далі заповнюєте таблицю склад сім'ї. А тут вже ідентифікаційний код ви вибираєте строго з цього списку, який ви маєте. Ідентифікаційний код може повторюватися, бо це код не цих членів сім'ї, скажімо, співробітника, а саме співробітника. І його члени сім'ї, вони йдуть по коду нашого співробітника. Але перед тим, як заповнювати, якщо у вас були якісь проблеми, як в мене, з датою народження, тут вона стоїть наприкінці, ну, з форматом дати, то я е, е, рекомендую Воно ругається, бо я не все записала. Рекомендую спочатку склад сім'ї відкрити в режимі та, е, конструктора, і отут, де дата е, народження, поставити формат текстовий вручну, перед тим, як ви будете його заповнювати. Потім сказати «да», зберегти цю таблицю і далі продовжувати заповнювати всі, всіма, всіма даними, у вас все вийде. А, так, трошечки я зараз перервусь, мені треба ж сюди, та, ну, можна і так показати. А, я не говорю, що я не заповню, у мене є тут готова таблиця, це ось вона, з іншої групи, яку я вже заповнила, тому я її просто скопіюю в нашу базу даних. Так, і е, далі, далі треба перейти до завдання два. Якщо ви все це заповнили, то у вас е, буде зв'язок стояти, ну, він створив, створився ще на етапі створення структури між відповідними полями в усіх трьох табличках. Вам треба відкрити схему даних, це на вкладці «Робота з базами даних» є кнопочка, така ось схема даних, я її вже відкрила. І якщо у вас немає ось цих всіх трьох табличок, їх можна додати правою кнопочкою «Добавить таблицю». Тут можна вибрати все, що ми з вами маємо. І, будь ласка, розташуйте їх так, як ви зараз бачите, і як це подано на малюнку. Щоб ми бачили перший штатний розклад, потім співробітник, потім склад сім'ї, щоб зв'язки між ними не були заплутані. Потім нам треба зробити так, щоб у нас був тип зв'язку один до багатьох. Що це означає? От, скажімо, в таблиці штатний розклад ми маємо поле посада, де усі записи унікальні, але в таблиці співробітник ми з вами вибираємо посаду саме з таблиці штатний розклад, але посад може бути декілька. Тобто ми можемо мати декілька бухгалтерів, декілька водіїв і таке інше. І тому тут в штатному розкладі можливий тільки один варіант запису, запису, всі записи повинні бути унікальні, а в таблиці співробітник допускається багато, тому треба зробити зв'язок один до багатьох. Точно також працює і зв'язок оце між ідентифікаційними кодами в таблицях співробітник та склад сім'ї. Тут багато чого розписано, як це зробити. Я вам просто покажу, як це зробити. Тут нічого складного взагалі немає. Якщо ви правильно заповнили, заповнили ці таблиці, вибирали саме зі списку дані, якщо це було треба, то ніяких проблем у вас не повинно бути.
Як ми будемо змінювати? Ми виділяємо лінію зв'язку і клацаємо по ній правою кнопкою миші. Потім вибираємо «Изменить связи» і ось тут ставимо галочки, щоб були цілі наші дані. Тут обеспечение целостности данных, каскадное обновление, каскадное удаление. Це потрібно, якщо щось буде змінюватися в одній з таблиць, відповідні зміни будуть автоматично проведені і в інших таблицях, які з нею пов'язані. Після цього натискаємо ОК і бачимо отут одиничку, тут безкінечність, тобто це зв'язок один до многих, так позначається. Аналогічно змінюємо зв'язок між таблицями співробітник та склад сім'ї. Правою кнопочкою «Изменить связь» і ставимо ось тут галочки, натискаємо ОК, зв'язок змінився. Якщо це у вас вийшло, то ви правильно все зробили, і на цьому практична частина нашої з вами практичної роботи закінчилася. Вам треба вислати мені новий файл. Я подивлюсь, які у вас там є записи в ваших таблицях, і особливо подивлюсь, як у вас зроблений зв'язок між вашими таблицями. Якщо зв'язка не буде такого один до багатьох, то у нас будуть помилки в наступній нашій практичній роботі, коли ми будемо використовувати дані з усіх трьох таблиць одночасно. Тому треба сьогодні обов'язково зробити ось такі зв'язки один до багатьох. Якщо щось не виходить, запитайте в мене, я спробую дистанційно вам допомогти. А хто з цим упорався, ви можете закривати базу даних. Всі зміни там будуть збережені. Ви ще скажіть, сохраніть змінення в макеті, да, звичайно, зберегти наші зв'язки один до багатьох. Вон можна перевірити, якщо це все відкрити. Ось наша таблиця, вона вся заповнена, всі три таблиці, і також, якщо подивитися на схему даних, то збереглися ті зв'язки, які я змінила. Тобто все гаразд. Файли можете мені прикріплювати. А в зошитах ви пишете, як я вже говорила вам, у вас є час зараз і відповісти на контрольні запитання, тобто пишете практична робота номер два, її тему заповнення та зв'язування таблиць, її мету. Потім пишете, у нас всього тут шість питань, відповіді обов'язково з самими запитаннями. Тобто переписуйте запитання, шукайте відповідь. Відповіді можуть бути не тільки в теоретичних відомостях, але і серед робочих завдань. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, запитуйте.